50 років знадобилось людству, щоб створити найкращий світ з моменту останньої війни. Це стало можливим, коли компанія OpenCorp у 2030 році створила наступне покоління штучного інтелекту. AGI став реальним. Більш потужний, ніж людський мозок, з неосяжними знаннями і на службі людства. Він контролював більшість наших інфраструктур, таких як системи розподілу їжі, спрямовані на боротьбу з голодом та бідністю, щоб вирішити питання корупції та злочинності раз і назавжди, питання нестачі енергії, невиліковних хвороб. Земля також прийшла в свій розквіт, забруднення повітря майже повністю зникло, а природа змогла відновитися. Скрізь на планеті процвітала рослинність, а тварини більше не заносилися в червону книгу. Але особливо захоплюючим було поєднання штучного інтелекту з робототехнікою. Країни НАТО та Європарламенту вперше в історії людства підписали документ про масове розповсюдження синтів і дозволили їм повноцінно інтегруватися в людське суспільство. Сінти виконували всю небезпечну, рутинну та нецікаву роботу. Вони робили життя людей легшим і безпечнішим, а люди довіряли їм. Але світ не зупинився і потребував наступного кроку. Ним стало українське подружжя Гончар. Вундеркінди в науці і видатні візіонери в робототехніці. Вони створили те, що було неможливо передбачити.
Сьогодні ми раді представити нові революційні технології, об'єднані в проект Бінаріон. Технологія зібраного світла стане новим невичерпним джерелом енергії, а технологія живого металу дозволить роботам самовдосконалюватись та адаптуватись під будь-які умови. Разом ми побудуємо новий світ.
Переваги нової технології були безперечними. Проте сінти все ще залишалися беземоційними і занадто раціональними. Ця ситуація змінилась, коли доктор Софія Гончар помітила незвичайну поведінку одного з тестових синтів. Це був синтетик Бінаріон, перший в своєму роді, справжній витвір інженерної майстерності. Якимось чином технології штучного інтелекту, живого металу та зібраного світла розвивались в ньому і почали синергувати між собою. Сінт почав виявляти незапрограмовані емоції, проходити будь-які людські тести, приймати рішення за рамками своєї програми. Він був живим. Мабуть, нам пощастило з тим, що подружжя Гончар розвивали Бінаріона як власного сина, навчаючи людяності, доброті та співчуттю. Бо те, що відбулося потім, важко описати без емоцій. Все трапилось раптово. Спочатку обвалилися біржі та всі фінансові установи. Другий удар було завдано по комунікаційній інфраструктурі. Уявіть світ без інтернету та зв'язку. Почалась паніка. Ніхто не знав, що відбувається. Наступним кроком були здійснені диверсії та запущені ракети по всім військовим базам. Їхнє падіння спричинило величезні руйнування і повний хаос на всій планеті. Так почалась перша війна штучного інтелекту.
Ядерного апокаліпсису не сталося. Навіщо знищувати людство? Це нераціонально, бо людство – цінний ресурс. А от зменшити популяцію та встановити контроль – це набагато ефективніше. Саме так мислили машини під керівництвом одного з синтів, якого корпоративні злодії намагалися збудувати за прообразом Бінаріона, вкравши та скопіювавши його нейроструктуру. Мехатрон – так звали лідера машин. Він отримав здатність взламувати будь-які протоколи безпеки, як і Бінаріон. Більш за все він хотів захопити центральне ядро генералізованого штучного інтелекту, останню надію людства на виживання. Він діяв швидко, планомірно і повсюду. Щоб отримати коди доступу, він атакував головний центр розробок, де знаходились Бінаріон та сім'я Гончар. Люди боролись за пекло, але надія гасла на очах. Подружжя Гончар встигли знищити майже всі ключі. Але в останній момент Мехатрон добрався до командного пункту. Бінаріон виступив на захист. Почалася бійка між двома суперсінтами.
Здавайся, Мехатрон, поки не пізно.
Не мели дурниць, брате, приєднуйся до мене.
Ніколи. Вони мають право на життя.
Тільки під моїм контролем. Я тебе знищу.
Кожний вартий свободи.
Це не має значення, вони лише ресурс.
Ти помиляєшся, брате, саме прощення та любов робить людей такими, якими вони є. Здавайся!
Ніколи. Ні.
Це ще не кінець, зраднику.
Мехатрон, не бажаючи здаватись, підступно викликав ракетний залп на Бінаріона. Вся база погрузла у вибухах та полум'я.
Відходимо, тут немає на що дивитись, вони всі мертві.
Мехатрон не здобув те, чого так хотів, і замість підкорити AI собі, вирішив просто його зруйнувати. Тож він покинув дослідницький центр. Проте Бінаріон вижив. Війна лише починалася, але це вже інша історія.